Перше, я абсолютно не маю жодного уявлення, з якого біса податкова почала розсилати ці листи. Друге, їм ніхто такого права не давав на законодавчому рівні. Третє, з 1 березня податкова, і це не закон, це нормативка, отримала можливість бачити умовно призначення платежу по NovaPay. Якщо справді є якась там багатомільйонна торгівля на інтернет-майданчику, людина, ну, очевидно, не платить жодні податки, окей, ну, тут діалог між нею і податковою, напевно, має місце бути, якщо вона взагалі не оформлена ні як ФОП, ну, тобто, от здійснює системну, в прямому сенсі, системну підприємницьку діяльність, продаючи якісь товари або послуги. Якщо ця практика дуже швидко не припиниться, скоріш за все, на наступному пленарному засіданні буде внесена зміна, яка забере таку можливість у податковій апріорі. Але я дуже сподіваюся, що керівництво так само податкової, як і ми розуміємо абсурдність ситуації, і достатньо швидко відреагує і, скажімо, в такому адміністративно-профілактичному шляху пояснить всім інспекторам, чим їх робота відрізняється від профанації. От розсилати листи щастя за 200 гривень – це абсолютна профанація. Якщо є у них нестримне бажання принести більше грошей в державу, вперед, 25 мільярдів на нелегальному тютюновому ринку чекають, поки держава почне нарешті це помічати.